Захід зібрав дітей різних за віком та інтересами. У ньому брали участь представники школи юних журналістів громадської організації «Сучасний формат» і вихованці літературної студії «Горицвіт». Організатори переконують, молодь має сили змінити майбутнє, тому ми всі маємо заохочувати їх піклуватися про природу і перебувати в постійному пошуку вирішення існуючих екологічних проблем.
Сьогодні ми проводимо таку цікаву екологічну акцію за підтримки Міжнародного фонду живої природи В В Ф і хочемо донести діткам у такій цікавій ігровій формі з застосуванням, скажімо так, іноземної англійської мови про те, як, як використовувати правильно природні ресурси, як сприяти зменшенню забруднення навколишнього середовища.
Цього дня в парку було гамірно. Учні брали участь у веселих стартах, вікторинах, творчих конкурсах і все на екологічну тематику.
Такі заходи, на мою думку, є дуже важливими, тому що вони дозволяють дітям більш дізнаватися про природу, про спорт і взагалі про багато цінностей в житті.
Вийшла на прогулянку та стала учасником цікавої незвичної акції, говорить мама чотирьохрічної Евеліни. Вона впевнена, прививати любов до природи потрібно змалку, а подібна акція наочно демонструє – чисте навколишнє середовище – запорука здоров'я кожної людини.
Я прийшла з маленькою дочкою Еліною, їй чотири з половиною рочки. Хочу, щоб вона вчилася спілкуватися з дітьми, вчилася спілкуватися з природою, тому що тут на природі сонечко гарне.
Юні екологи зізнаються, отримали не лише нові знання, але й приємні враження від гарно проведеного дозвілля.
Сьогодні е, мені, е, мені дуже цікаво. Ми е, граємо в ігри, різні квести е, розігруємо та, е, та вивчаємо річку Дніпро.
По завершенню акції усі учасники отримали цінні подарунки – еко-сумки.